Доброго здоров'я всім пасічникам. Нарешті ми дожда- дочекалися тепла, дочекалися хорошої погоди і є надії, що в нас з'явиться свіжий мед у цьому році. От, уже деякі наші друзі, колеги вже почали відкачку меду. Е, Далі, коли у нас з'явився свіжий мед, е, питання в тому, як його реалізувати і як його вигідно продати клієнтам. Е, Для цього наше підприємство ви- випускає, о- о- це одна із наших розробок, сушарка медова Евріка. От зараз вона в мене. Я не буду показувати її реальну роботу, але покажу конструкцію. Складається вона на сьогодні, це вже Евріка два. Складається із двох е, ємностей і дві е, сотові решітки, стільничкові решітки, пластикові. От. Е, Також для того, щоб прискорити процес, ми можемо під- підігрівати е, конструкцію. Кладеться, ну, те саме, що декристалізатор, це коврик з підігрівом. От, температура контролюється. Ви всі знаєте, що мед не бажано перегрівати, тому щоб е, температура була в межах тридцять п'ять сорок градусів. Ми ставимо терморегулятор. Ось у мене терморегулятор увімкнутий у переноску. Е, Значить, він, е, на ньому виставляємо температуру і він вимикає. Якщо коврик перегрівається, він вимкне підігрів. От. е, Далі все це складається от так послідовно, для того, щоб ви- е, використати, ефективно використати вентилятор. От. Е, Сюди заливається, е, спочатку засипаються подрібнені фрукти, потім заливається мед, е, десь е, в об'ємних одиницях один до одного. Ємність кожної лоточка шість, п'ять з половиною шість літрів. Якщо повністю не заливати, то п'ять з половиною. В об'ємних одиницях пополам, тобто три літри меду, три літри подрібнених е, фруктів заливаємо, зверху накладаємо решіточку в обидві ємності. Можна експериментувати, можна в одну ємність накласти одну, одні складові, в іншу другі складові. От. І е, далі накриваємо отакою спільною кришкою, е, в який, в яку вмонтований вентилятор, він просто в народі називається білка, або бі, м, бі, більше колесо. Е, Значить, накриваємо кришечкою, перевіряємо, щоб е, края е, ємностей і кришечки зійшлись. Бачите, вони по довжині однакові. Ставимо ось такі канцелярські прищепочки, от, для того, щоб е, трималось усе вкупі. І вмикаємо.
Вмикаємо подачу струму. Звірили. Далі ми перевіряємо температуру і виставляємо ту температуру, яка нам потрібна для нашого нагрівача. Ось стрілочки вгору. І набираємо ось сорок шість градусів, значить потрібно трішки опустити. Набираємо тридцять сім градусів. Все, температура зафіксована. При нагріва-, при нагріванні до тридцяти семи градусів е, терморегулятор він відімкне. І далі ще обов'язково, звичайно, е, датчик, датчик терморегулятора вставляємо або під ванночку, одну з ванночок, або під коврик. Температура там буде приблизно однакова, можна вставити під коврик, для того, щоб він фіксував температуру нашого нагрівача. В такому вигляді пристрій працює від двох до і більше, до п'яти десь діб. Якщо ви думаєте, що це забагато, це час дозрівання меду. Тобто мед витягує, рідину витягує із нашої сировини і розчиняється, мед стає рідким з підвищеною вологістю, а ми вентилятором виганяємо зайву вологу, тобто сушимо. Під дією гравітації більш рідкий мед піднімається нагору, заповнює, частково заповнює, зараз я зупиню, от, частково заповнює наші решітки. І ефект аналогічний, як занесений нектар. Коли бджоли збирають нектар, вони заповнюють десь до половини комірки і активно вентилюють. От, тобто решітка у нас тримається на сировині, тобто вона не може е, опуститися на саме дно, вона тримається. Якщо є необхідність, можна на гачках її ще підвищити. Найкраще працює решітка, коли вона заповнена сиропчиком до середини, до середини своїх, до середини стільничка. Ось до середини приблизно. От. Таким чином, вивітрюючи зайву вологу, ми спостерігаємо за висушуванням даної сировини. Коли мед набирає десь двадцять-двадцять п'ять відсотків вологості, ми можемо перевірити рефрактометром, можемо перевірити, як зазвичай, ложкою на зрілість меду. Мед буде однакової вологості із нашою сировиною. І тоді можна припиняти сушіння, ну і далі зберігати і вживати. Зберігати даний продукт ось Можу вам показати продукт минулого року, те, що, те, що мені вдалося особисто отримати. Ось слива. Мед був соняшниковий і різнотрав'я, ну більше соняшнику. Мед засахарений. Ось абрикос, на жаль, у цьому році абрикосом ми не можемо похвалитися. Також оце мед абрикос злитий, долька абрикосу разом з медом в одну баночку, а це мед той, що залишився із смаком абрикосу і запахом абрикосу. І яблучко. Звичайне яблучко, також ми його робили. Це робили вже тут у нас на офісі, воно також зберігається, до речі, при кімнатній температурі. Оце все. Я рекомендую зберігати при більш низькій температурі, у умовах підвалу, у умовах погріба. Краще зберігати при температурі десь близько десяти градусів. Їсти це все можна в будь-який період вживати, я маю на увазі. І бувають, бувають цікаві моменти, знову ж таки, піддуває кришку. Піддуває кришку, значить, я в таких випадках що роблю? Ось вона піддулась, я перевіряю баночки періодично, я кришку відкрутив, прижав пальцем і закрутив. Тобто видалив е, зайві гази. Це не значить, що воно бродить, це значить, що процес, це живий продукт. Е, процес е, ферментації самого нектару і взаємодії меду із дольками продукту продовжується і буває виділення, додаткове виділення газу. Ну, з моєго, з, з досвіду мене особисто і досвіду моїх друзів, на процес травлення це не впливає, ніяких негативних не було випадків. Тобто ми його вживаємо самі, да, ну, в основному йде все на подарунки, тому що для комерції ця штука поки що замала для комерційного продажу, а для асортименту, для е, якоїсь е, подарунків своїм близьким родичам і друзям і знайомим дуже годиться, тим більше, що такого ніде в світі немає. Це наша українська розробка, це наша, наше надбання і всі експерименти, які ми проводимо, вони поки що за кордон не поширені. Тому що, ну, якби є надія, що хтось із науковців візьметься і цим буде займатися паралельно з нами. Поки що ми не знайшли таких людей, але надіємося, що колись воно зрушить з місця. На сьогоднішній день сушарки продані вже більше сотні, багато людей цим займається, багато людей цим цікавиться. На жаль, унікальної єдиної технології поки що не існує. Ми цим, ми над цим працюємо, але єдиної технології для будь-якого меду і для будь-якого складового продукту на сьогоднішній день не вироблено. Хоча є, напрацювання є. На все добре, це наша Евріка. Бажаємо всім здоров'я і хорошого медозбору в цьому році.